Сьогодні вп'яте ми проводимо науково-практичний семінар «Ефективні технології вирощування сільськогосподарських культур». Насамперед конференція проводиться для партнерів університету нашого. Сьогодні приїжджають аграрії, провідні холдинги, також компанії, які нам допомогли організувати даний семінар. Сьогодні ми почуємо і побачимо на практичній частині семінару, зокрема на демоділянках, те, що ми досягли за період вегетації всіх сільськогосподарських культур, які ми досліджували. Цей семінар корисний тим, що науковці університету проводять свої дослідження на демоділянках, які нам допомогли закласти наші партнери. Насіннєві компанії давали зразки насіння для досліджень нашими науковцями. Також надавалися засоби захисту рослин, які теж досліджували їхній вплив. Також ми сьогодні побачимо вплив системи живлення на соняшник та кукурудзу.
Ми вже четвертий рік поспіль приймаємо участь в заходах, які організує Національна академія садівництва. Сьогодні ми приїхали на це мероприємство. Ми є учасниками, партнерами цього заходу. Ми також маємо свою демоділянку соняшнику, де застосовувались наші препарати. І сьогодні ми хочемо показати, наскільки ефективним є застосування добрив саме в посівах соняшнику.
Я вже приймав участь у декількох семінарів. Для мене це дуже цікаво. Саме чому? Наша компанія займається поставкою різних хімічних речовин. Також ми працюємо і в сфері засобів захисту рослин. На сьогодні в Україні ми маємо всього три великих виробника. Інша продукція, вона імпортується з Китаю, з Азії, з Європи. Ми хочемо, щоб в Україні було більш, більше виробництв. Ось тому сьогодні ми тут і на конференції. Ми постачаємо дуже багато європейських різних добавок, різну сировину саме для виробництва захисту рослин. Ось. Тому дуже цікаво, щоб Україна могла розвиватись в цьому напрямку і постачати, щоб ми не завозили це з Китаю, да, а виробляти свої речовини, виробляти свої рецептури, да, і робити захист рослин саме в Україні. Сьогодні на конференції буде представлено дуже багато компаній, які а, працюють на полях, які продають свою продукцію а, по захисту рослин. Але, а, наприклад, я не бачу сьогодні тих компаній, які виробляють. Ну, сьогодні, да, вони не представлені. А, в цьому році в Україні а, відмінили ліцензію на виробництво а, засобів захисту рослин. Тому ці компанії, які а, на сьогодні завозять захист рослин з Європи і з Азії, скоріш за все, вони а, планують виробляти, а, будувати виробничі майданчики, виробляти це в Україні. А вже ж мені, як постачальнику, дуже цікаво поспілкуватися з ними, порадити, передати наш досвід, обмінятися досвідом. Це дуже цікаво.
Мені дуже приємно вас вітати вже вкотре в цій актовій залі. Дуже приємно, що кафедра рослинництва розвивається, і це, певне, за рік вже їхній третій, тільки за цей рік третій семінар. Приємно, що приїхали виробничники, бачу, є наші магістри, є вся кафедра рослинництва. Я побажаю вам плідної роботи, наснаги до наукових звершень і разом до перемоги.